Вітаю вас, люба малеча! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з лісовими мешканцями. Тому запрошую в подорож до казкового лісу, щоб познайомитися з його мешканцями. Подорожуючи лісом, ми зустрінемо багато тварин, яких саме, давайте дізнаємося. Дітки, погляньте на картинки, хто на них зображений, які це тварини? Давайте спробуємо їх назвати разом. Заєць, білка, їжак, лисиця, вовк, ведмідь, лось, кабан. А які це тварини? Дикі чи свійські? Так, дикі. А чому ви так вирішили? Тому що вони живуть у лісі і їжу знаходять самостійно. Давайте розглянемо кожну тварину на своїй галявині і спробуємо її описати. Чи впізнали, хто це? Ну, звичайно, це зайчик. А якого кольору у зайчика шерсть? Так, у зайчика шерсть сірого кольору. Ховається він під кущем чи поваленим деревом, а вночі шукає собі їжу. А чи знаєте ви, що полюбляють їсти зайчики? Ну, звичайно, моркву, капусту, травичку, молоді гілочки на деревах. Ось і познайомилися ми з вами з першим нашим мешканцем лісу. А наступних мешканців лісу я пропоную вам самостійно їх описати. Вони вже знайомі для вас. Це білочка, їжачок, лисичка, вовчик та ведмедик. А це велика тварина. Це лось. А що у нього на голові? Так, це роги. Самця легко впізнати за рогами. У самок їх немає. А якого кольору його шерсть? Так, коричневого. А чи знали ви, що лось полюбляють ласувати березами? Вони пощіпують траву і їдять гриби. А ще вони полюбляють їсти мухомори і дуже багато часу проводять біля води. Тому вони дуже добре вміють добре плавати.
А ось наша і остання галявина. А хто тут мешкає? Так, це кабан, дикий кабан. А якого кольору шерсть кабана? Так, коричневого. Дикий кабан не запасає продукти на зиму. Восени він може вдертися на поле, засаджене картоплею, та завдати людям великої шкоди. У лісі живиться він жолудями, корінцями. Про своє лігво Про своє лігво кабан не дуже дбає, бо завдяки густій щетині і грубій шкірі він не замерзає навіть узимку. Отже, давайте пригадаємо, кого ми з вами зустрічали в лісі. Зайчика, білочку, їжачка, лисичку, вовка, ведмедика, лося та кабана. Малята, я пропоную вам згадати та назвати казки, в яких зустрічаються дикі тварини. А нам вже час повертатися до нашого садочку.